Дуже приємно за 3 гривні стояти. Так приємно, що далі нема де. Дав би Бог, бо так депутатам було приємно жити. Мені кошельок поламали в сумці. І поламали і швидко на світі. Руку не зломили, бо встигла ще витягнути от у двері. Шофера не винуваті, винуваті депутати.
Подекуди водії, розповідають ужгородці, взагалі не зупиняються на зупинці, висаджують пасажирів за межами стоянки. За цей час дехто встигає добігти до автобуса. Не рятують від черг ані весняні канікули в школах, ані дешевше паливо. Найважче дістатися до центру. 7, 14 та 22 маршрути традиційно переповнені. Невтішна ситуація у напрямку БАМу та ринку краснодонців.
Ходять не дуже добре. Особливо на 21-му і 10-му маршруті.
14-ку. Зараз 10 хвилин вже чекаємо. Дуже тяжко. Маршрутки ходять слабо.
Багато людей і не встигаємо всі <laughs> добиратися за цей час.
Перевізники запевняють, на маршрути виходять 99% автобусів. У годину пік збільшили кількість великогабаритного транспорту. Водії дотримуються графіку перевезень і увесь час у русі.
Ми на 21-му поставили там нові автобуси, так, які, щоб вони не ламалися, щоб вони дотримувалися і розкладів руху. Можливо, є якісь поодинокі скарги, що десь водій не зупинився або ще щось. Ну, це допускається, але ми ці випадки розбираємо. Повинно бути все нормально, ми подивимося ще раз.
На папері усе виглядає доволі райдужно, але поки перевізники переглядають свої недоліки, пасажири продовжують страждати.
Це взагалі невозможно. Хоч сідай там, я живу на Кірова, на Сечені, хоч сідай там на сімерку, роби круг, щоб можна було нормально сісти. Встати не можна нормально. А не говорю, що про відношення до пенсіонерів. Заходиш як преступник, як злочинець. Що говорити?
Побажання для перевізників у пасажирів прості – дотримуватись графіку руху, збільшити кількість транспорту у час пік та підвищити якість перевезень. Щоб із черговим підвищенням ціни за проїзд на ужгородців, крім нових тарифів, чекали і інші зміни.